Доброго вечора, ми з України, простий доброзичливий, щирий народ. В нашій країні кожна дитина, щойно народжена, вже патріот.
Майдан – це вже сторінка історії. Це історія про мужність, героїзм, патріотизм, небайдужість та волю українського народу.
Вже багато років Україна виборює своє право стати членом Європейського Союзу. Зараз я знаходжусь у Німеччині, і я бачу, як тут живуть люди. Я бачу, як для них важлива гідність і свобода слова. І я хочу, щоб ці якості розвивались і у нашій країні. Тому я за європейський вибір.
Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято чоловіче, твоє це свято, брате. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну.
Вийди, вийди, господарю, подивишся на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Слава Україні, героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні! Героям слава! Плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні! Героям слава! Ми поповняємо солдатські лави, плече в плече, душі і серця, будемо стояти ми до кінця. Слава Україні!
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина.